Реанімаційний автомобіль рятуватиме бійців на передовій. Сьогодні у Полтаві народний депутат України Юрій Шаповалов передав його нашим захисникам із сімдесят першої бригади З С У. У комплекті з цим транспортом медичні засоби та ліки, які необхідні нашим бійцям для надання першої допомоги.
В військовій частині, яку ми передаємо реанімобіль, служить дуже багато і кременчужан, і полтавчан, і взагалі з Полтавщини, людей, які сьогодні боронять нашу країну. Тому нам дуже приємно, що і ці ліки, і е, сама швидка. Хотілося б, щоб вона не так часто використовувалася, але ми розуміємо, це війна, тому дуже важливо, що все ж таки ці необхідні речі, вони є.
Важливість цього автомобіля на передовій важко переоцінити. Він допоможе вчасно доставляти поранених бійців до шпиталів і рятувати їм життя.
Я хочу подякувати як представник сімдесят першої бригади і передати подяку від командира нашої бригади, полковника Хижняка, за цей подарунок. Да, він дійсно буде потрібний нам в нашій, скажімо так, діяльності.
Народний депутат звертається зі словами вдячності до німецьких друзів і всім, хто доклав зусиль для підтримки і допомоги українським захисникам. Разом переможемо. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.